Вітаю! Записуємося ми наразі, коли Трамп тільки що відмінив мита на дев'яносто днів. Що буде в момент, коли ви дивитесь це відео, я взагалі не знаю, може він продлить, відмінить, підвищить мита, я не знаю, почне війну, все, що завгодно може відбутися за ці там два дні, які я випускаю це відео. Того сьогодні поговоримо про поточну ситуацію, що сталося, наші мита, як вони впливають взагалі на наше життя, що може бути далі, особливо з тим, що мита до Китаю, скільки там вже сто чотири відсотки. Взагалі поговоримо про ситуацію. І як, в принципі, Трамп може заробляти на цьому великі гроші, і чи законно це, також поговоримо, тому що це має місце бути. А ви на каналі Думки Пакунова, та ми починаємо. Думаю, що всі знають, що наразі Трамп ввів мита майже на всі країни світу, навіть там, де живуть тільки пінгвіни. Але то таке, наразі можете побачити права колонка, які мита він ввів. Єдине, що проти Китаю інші мита, він підвищив їх через декілька днів, тому що Китай що? Правильно ввів мита на США, а Трамп образився на це. І по його заяві наразі, чого він вводить на дев'яносто днів таке перемир'я, називаємо, торгівельне, це те, що всі країни, там скільки країн звернулося до нього, давайте поговоримо з приводу наших мит. Але прикол в тому, що частина е, тієї статистики, які вони сказали, ось країна також вела проти нас мита, це просто девальвація, ну, наприклад, гривні. Із того, що гривня по відношенню до долара занадто там дешева, робочий труд в країні дешевий, і за того вигідніше продавати на експорт. Да, як відео про як формується курс, чого долара по вісім не буде, все розповідало про це. І в цьому прикол, що країни, типу, нічого не вводили, вони просто живуть, виживають в своїх умовах, а Трамп такий, ні, треба вести мита, ну, свої приколи. І момент в тому, що деякі країни, звичайно, б звернулися, але Євросоюз, Китай, але Трампу, мабуть, сказали, як працює економіка і що такий момент не дуже. Прикол в тому, що зараз ринок, звичайно, зелений, увесь там плюс сім відсотків, десь десять відсотків, після того, як Трамп відмінив частково мита. Але прикол в тому, що до цього ринок скільки втратив? чотири, шість, вісім трильйонів доларів. Деякі люди втратили десятки мільярдів, хедж-фонди також втратили неймовірні гроші. Єдине, хто не втрачав, це Баффет. І може скоро вийде новина, що Баффет заробив багато грошей, купив типу акції на низу. Таке ж може бути. Але проблема в тому, Що, маючи такий момент, як Трампу, сьогодні ринок злетів, завтра щось знову стукнуло, ринок впав. Це те, що я хотів сказати до цього, як розпочинав це відео, думав, що потрібно зазначити чітко, що якщо ви хочете купити акції, то розглядайте, звичайно, тільки в довгострокову перспективу, не чекайте того магічного низу ринку. Ось ви, може, чекали, що нічого не ведуть, зараз ще Китай, ще щось, ринок впаде ще, ще сильніше, а Трамп виходить, робить таке, і ви не купили акції. Краще вже було купити акції, да, вони могли там впасти на п'ять відсотків, але оп, зараз вони полетіли на десять відсотків. Так і працює фондовий ринок, будь ласка, купляйте на довгострокову перспективу. Тепер поговоримо про те, як взагалі Трамп може бути замішаний в цих приколах. Дивіться, думаю, ви знаєте прикол, що Ілон Маск дуже полюбляв писати якусь монету, особливо Dogecoin, Dogecoin злетав, і потім через деякий момент він падав. Проблема та в тому, що в принципі на фондовому ринку це все так і працює. Трамп вводить мита, все падає, через декілька днів все підіймається. Що можна зробити? Звичайно, можна продати свої акції на верху, купити внизу, знаючи, що там через три години мити відмінять. І правильно потім продати або там тримати, я не знаю, що там далі буде відбуватися. І це називається інсайдерською торгівлею. А як я розумію, що прикол в тому, що великі гравці, великі фонди впродовж тридцяти днів, якщо вони продали і заново купляють ту саму бумагу, вони платять величезні податки. Це зроблено для того, щоб вони не могли там злити один трильйон, потім купити на один трильйон, да, щоб ринок не скакав. Тому що це тупо недоцільно. І, по-перше, Трамп <laughs> такі компанії прям нагло обікрав. Я думаю, їм це дуже не сподобається, і будуть і суди, може, і будуть розслідування. Я дуже впевнений, що в тому, що це буде, того що, в принципі, Трамп міг сказати будь-кому своєму там дальньому другу, про якого, ну, ніхто не знає, да, з нас особливо. Він собі робить ці маніпуляції, заробляє, там, я не знаю, сто мільйонів доларів, да? Ну, в Трампа не бідні друзі. І потім, що правильно, ділиться долею з Трампом. Ось і все. І, в принципі, в Сенаті можна було сказати деяким сенаторам, своїм друзям про таку саму схему. Вони чогось випадково там за декілька днів, днів до мит почали продавати, а потім почали купляти. Ну, вони ж інвестори також, вони мають на це право. У них там трішки більше прав, ніж в Україні в народних депутатів. Їм, в них це легше робити, лобіювання і так далі. Там є також свої схеми, ой, цікаво, уряд Сполучених Штатів. І момент, що я думаю, що це також зроблено задля цього, за того, щоб заробити. Нащо? Гарне питання, але я думаю, і для цього воно зроблено. Окрім цього, Трамп всім цим, як він каже, хотів, щоб сконцентрувати економіку всередині країни, але для розумілості він би не вводив оце дев'яностоденне скасування, того що іначе, в принципі, ти не робиш для своєї економіки нічого. Ти міг сказати, що там через три-чотири тижні почнеться оці мита, там давайте ви підготуєтесь, або через два місяці, я не знаю. А, але, але <laughs> так не робиться. Чого? Я думаю, Трамп, звичайно, знає а, про те, що при каденції того попередника Байдена, плохий він такий, почали будуватися заводи Intel, тобто він почав вкладати великі урядові кошти для того, щоб будувати заводи мікроелектроніки, для того, щоб потім не залежати так сильно від Тайваню, від Китаю і так далі, і так далі. Але такий завод ось у двадцять четвертому році почали будувати там двадцять мільярдів, здається. Він ведеться в експлуатацію десь під кінець двадцять сьомого. Три роки будувати завод, щоб його запустити, завести все. З цими митами це може бути складно, тому що просто підійметься вартість, потрібно дати ще один кредит. Це якби дуже дорого. І прикол в тому, що завод буде потім набирати свої оберти декілька років. І за той момент, як він почне набирати, є, ну, ймовірність, що в Тайвані зроблять краще, а то і в Китаї зроблять краще. Привіт, DeepSeek. І в цьому, ну, типу, величезний прикол, який може просто обернутися Трампом, я не знаю, дуже сильно, що ніхто не захоче особливо вкладатися, тому що це буде дуже дорого, дуже нерентабельно, може потрібно зробити це десь в Європі, ще десь, де буде логічніше, того що це побудувати завод, це дуже дорого, тобі ніхто не дасть мікропровідники, вони наразі виробляються Китай, Тайвань і там, здається, Нідерланди, десь в Європі ще є компанії, але вони такі для різної електроніки, тому що потрібно розуміти те, що в нас в телефонах, ось у нас в телефоні, тут дуже класна мікроелектроніка. Те, що у нас в мікрохвильовці, ну, зрозуміло, що це абсолютно різний рівень і потрібні різні потужності, але вони всі необхідні, і, як я розумію, США хочуть, щоб там в них мікрохвильовки вироблялися в них. Для цього потрібно зробити спочатку чіпи, потім зробити там інші системи, потім зробити зборочну мікрохвильовки. Це дуже дорого і дуже довго. З одягом типу легше, і я думаю, що він саме на це націлений, на ось такі побутові сегменти. Давайте ми будемо одяг купати не в Китаї, Туреччині, там ще десь, а будемо виробляти в Штатах. Це легше, об'єми виробництва робити довше, да, там таке ж п'ять років, скільки сім може зайняти робити, щоб вийти на такий же об'єм, як в Китаї, наприклад, да, але це буде дешевше, ніж мікроелектроніка. Може, він це хоче зробити. Тоді це хоч якийсь сенс має, але мікроелектронику так легко, наприклад, не завести. Тому що, в принципі, думаю, як ви розумієте, одяг зробити набагато легше, ніж майже будь-що. Там ті ж коробки можна, можна робити ще завгодно, всякі там пластикові непотріб з Китаю, його можна зробити в Штатах. Просто це не так вигідно і того він не буде продаватися. Але якщо там мита сто чотири відсотки, вірогідно, він буде продаватися, тому що він все одно, я не знаю, на п'ятдесят відсотків буде коштувати менше. Може, таке логіка в Трампа. Але, можливо, виходить це відео, і там, я не знаю, щось, щось сталося, ми зустрічаємося з вами через місяць, знову щось сталося. Може бути що завгодно. Головне, не панікуйте, життя буде, все буде, да, щось може подорожу-, подорожчати, може статися, що ще якийсь ще прикол. Але там, я не думаю, що Трамп ядерну боєголовку кудись на Гренландію скине і потім туди свої військові бази перекине. Того, в принципі, просто живіть, якщо є гроші, вкладайте, якщо нема грошей, заробляйте та вкладайте. В принципі, просто живіть і думайте про те, як заробити в цю економіку. Наразі ось долари, долар впав в нашій, в нашій країні. І, і вірогідно, ну, завтра я прокинуся, він знову стане, як там був, я не знаю, п'ять днів тому. Можна було скупляти долари. І, в принципі, із цього можна сказати, що ми <laughs> не знаємо, що буде завтра, але ми, як довгострокові інвестори, повинні дивитися в майбутнє і не байд-, ну, неважливо, що сьогодні, головне, що буде через п'ять років. На цьому ми закінчимо. Посилання на мій телеграм-канал є в описі, на фондові біржі також, на криптобіржі є, мій інстаграм, якщо вам цікаво, можете писати мені. В принципі, все. Дякую. Тримаємося. З вами був Пакунов Олександр. Всім дякую та до нових зустрічей.